Всім привіт! Наближаються новорічні свята, і у мене для вас рецепт дуже смачного шоколадного тортика під назвою Brigadeiro. Готуємо шоколадний корж. В чашу нашого комбайна заливаємо яйці, присолюємо, додаємо цукор і це все ретельно збиваємо до густої піни. Ось так взбилося. Тепер додаємо молоко кімнатної температури та рослинну олію, шоколад в порошку і все ретельно перемішуємо. Ось така маса у нас вийшла. Тепер час додати борошно та розпушувач. Розмішали, все, наш бисквіт готовий. Тепер беремо форму, діаметр 20 см, обстелену пергаментом. Заливаємо і випікаємо 180 градусів 45-50 хвилин. Тим часом готуємо начинку. Беремо згущене молоко, знову шоколад в порошку, додаємо трішки масла, всипаємо чорний шоколад, перемішуємо і це все будемо зараз варити. Додаємо ще вершки жирністю 30% не менше. Варимо на маленькому вогні, постійно помішуючи до загустіння 20-25 хвилин. Тим часом наш бисквіт уже випікся. От дивіться, який він гарний. А наш крем почав загустішувати. Ось до такої консистенції я його варила. Корж розрізаємо, ділимо на три частинки. Дивіться, який гарний бисквіт вийшов. І тепер будемо формувати наш тортик. Беремо роз'ємне кільце, коржі пропитуємо молочком і закладаємо зверху наш крем. Гарно розподіляємо по коржах і так формуємо наш тортик. Тортик наш готовий. Тепер беремо наш крем і ось так формую кульки. Обкатуємо в шоколадній посипці. Зверху тортик обмащую кремом, обсипаю шоколадною посипкою і зверху прикрашаю нашими кульками. Ось такий чудовий шоколадний торт у нас вийшов. Дивіться, який він в розрізі. Пропитаний, солодкий, мега шоколадний. Хто любить шоколад, рекомендую. Якщо сподобався вам рецепт ось такого торта Brigadeiro, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки. Вітаю всіх з наступаючими святами та бажаю вам всім мирного неба над головою.